Я тобі щось такий скарб покажу. Це магазин з найдешевшими цінами в Німеччині. На все. Тут є все взагалі. Від їжі закінчують ще якимись інструментами. І я не буду робити як ексіблогеру, типа в кінці ролика, назва магазину. Ось одразу. Назва магазину тобі. А тепер пішли робити огляд. Для дітей все це іграшки, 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 ціни просто. І майже на все, навіть на якісь круті речі, ціни все рівно маленькі. Відділ з постійним. Дивись, ковдра. 9 євро. Де ти в Німеччині ковдру знайдеш за 9 євро? Уже в бике саме дешева ковра євро 40 десь приблизно. Чоловіки для вас, відділ рибалки, теж ціни просто пушка. Відділ косметики, там все косметика, її ціни все по євро. Реально. Спортивний відділ, спорт товар. Різні гантельки, приколи, різні і так далі. Будь ласка, величезний відер з парфумами по аж смішно, правда. Жіночий відділ, теж ціни. А на щось взагалі отакі ціни. Далі відділ побутової хімії. Наприклад, ось такий апарат для чорної тканини коштує в Ройсмані мінімум 5, 6, 8 євро. ДМ так само, тут всього на 8 євро 82. Відділ побутової техніки. Отакий саме отюг в теді коштує 18 чи 20 євро. Тут менше 10. 10, кажучи. Відділ з одягом, відділ з меблями для дому, для двору, відділ з інструментами чоловічими, з фарбами, абсолютно з усіма. І ціни також дивують. Дворики на машину по 5-6 по євро. Я купував свої за 60, блін. Купа техніки, що тут купа. От Bluetooth-наушники за 11 євро. В мідемаркеті навіть якось гама за такі гроші. Отже, купив я величезну тележку всього, просто переповнену різними речами. І це все мені вийшло. Отака б тільки поличка, в яке коштувала 60-80 євро. Тут вона коштувала 18 євро. Я знаю, це не маленька сума, але якщо врахувати, скільки я всього взяв, бо мене переїзд на накшу квартиру і так далі, треба все облаштувати, то це прекрасна просто сума. Дуже крута. От я зараз китаюся і заїжджав декілька магазинів для порівняння цін, то в два-три в три рази реально все дорожче. Рекомендую, користуйтесь.